Selâm aleyküm, dostlar, вітаю, друзі. Мене звуть Муслім Умєров, я къырымлы, і сьогодні ми поговоримо про кримськотатарську в контексті наших реалій, реалій війни. У складі Збройних сил разом з українцями воюють і кримські татари. Зокрема, батальйон «Крим» на чолі з Ісою Акаєвим, батальйон імені Номана Челебіджихана, а одним з відомих оборонців Азовсталі є Асан Ісенаджієв. Тож вірогідність брати спільну участь в операціях з Къырымлы є. Отже, буде не зайвим знати кілька важливих слів і виразів. Війна кримськотатарською буде cenk, побратим arqadaş. Основою цього слова є arqa – спина, тобто arqadaş – той, хто за твоєю спиною, побратим. Спілкування з arqadaş дуже важливе, всім потрібна підтримка, destek. На знак destek можете використовувати такі вирази: Men yanıñdam – я з тобою, Men seni ürmet etem – я поважаю тебе, Men seni añlayım – я тебе розумію, Pek yazıq – мені шкода. У спілкуванні къырымлы між собою в бойових ситуаціях можна почути «alğa» – до бою і «ateş» – вогонь. До речі, «Атеш» – це також і назва партизанського загону у Криму, якого росіяни добряче побоюються. Якщо когось поранили, ви можете почути «Meni yaradılar» – «мене поранили» або гукання лікаря «ekim» – лікаря. Нехай кожного з нас оминає біда, але ці слова тримайте про всяк випадок, бо українці та къырымлы разом, по один бік фронту. Бажаю всім, хто боронить нашу країну, одного омріяного дня підійти до свого arqadaş і сказати «Hızmetiñiz içün sağ oluñ», дякую вам за службу та, врешті-решт, повернутися додому, evge. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Körüşkence, dostlar.